Любов до себе. Що це насправді і чому у нас її вкрали? Чому кастрували святе із святих? І у світі інформаційного терору, незліченної кількості трампознавців, полуекспертів, ніхто не згадує про любов. Тільки боротьба між собою, між коаліцією і опозицією, між владою, між добром і злом. А Бог – це не добро чи зло.
Разве где-нибудь, хоть где-нибудь написано «Бог – это добро»? Нет, не написано. А что же написано? Что кричит с каждой страницы во все голоса? Бог есть любовь. Ну что им до любви? Что им какой-то там Бог? Их растили такие же безмозглые родители. Они отсидели в школах, окончили институты. Да у них же вот тут вместо любви высшее образование.
Бог – це любов. Але у більшості замість серця вища освіта. І не тільки. В більшості замість серця посади, статуси, звання, гроші, секс, мода, речі, его, гонор і марнославство.
Они все поймут и начнут жить достойно. Все вокруг расцветет. Представь, все заботятся, берегут друг друга. Миллиарды творческих людей, никто никому не завидует, никто никого не проклинает. Только творчество и созидание.
Стадо, у якого відсутня любов до себе, не здатне проявляти любов до оточуючих, до природи та навколишнього середовища. Підмінивши нам це поняття, нас і загнали в таке сліпе, кероване стадо, де кожен прагне бути вище і крутіше і багатше іншого, щоб підтвердити своє пусте власне его. Таким чином компенсувати відсутність любові до себе кучою надуманих ілюзорних іграшок. Майже ніхто не помічає чомусь, що поняття любов до себе кастроване в гордість, гонор, жалість, лінь, обідчивість, хибне перебільшення відчуття власної важливості та постійне бажання бути правим. Все просто. Той, хто себе любить по-справжньому, той не прийме непотрібну, деструктивну, руйнівну лапшу на свої вуха і не дозволить використовувати себе і свої енергії в чужих планах і сценаріях, і не буде наносити шкоду собі подібним, оточуючим людям чи природі, бо йому за то пару бумажок дадуть. І на СВО не піде, і патріотом не буде, ну от який з нього толк? А той, у кого відсутня здорова любов до себе, ідеальний управляємий біоробот для участі в любих деструктивних планах і сценаріях. Адже йому що система не навішає, він то і приймає. Йому не цікаво розбиратися з собою, його мучать інші, і всю біду він завжди бачить в інших. Він займається компенсацією відсутності любові у собі, бажанням чогось досягти, вище забратися, бути мудрішим і крутішим, довести свою ілюзорну правоту. Фантики для шизофреніків.
Отже, тим, для кого ці слова звучать як фантазія і бред, то я тільки за. Право свободи волі ніхто не відміняв, вам у вашу шизофренію, де в реальності все не так, як насправді. Ви собі далі чекайте царя, який прийде і все виправить, і все вам подасть, щоб ви жерли в три горла і далі нічого не робили. Я вас сюди не запрошував. Проходьте мимо.
Добро пожаловать отсюда!
Не підписуйтесь, не пишіть свої коментарі і не ставте лайки. Вам туди, під алелуя. А для тих, хто має здатність мислити і розуміє, що його намахали, маленька настройка. Медитація на розкриття себе справжнього і проявлення справжньої любові до себе. Слухай, приймай і застосовуй собі на благо. Ну і донати скидай. Люби себе, люби себе. Що начебто може бути простіше? Але ні, навіть у такому простому питанні багато хто примудряється себе обдурити. Любити себе – це не означає бути всім таким правильним, розумним і всезнаючим. Це не про суцільну праведність та святість. Це не означає завжди бути правим. Це не означає відчувати лише добрі та позитивні почуття та емоції. Це не означає вимагати від себе те, що нав'язує суспільство, що завгодно системі. Це не означає всіма силами намагатися відповідати нав'язаному ідеальному образу. А дуже часто любити себе – це взагалі відстати від себе, відстати зі своїми очікуваннями, невідповідностями, уявленнями, нав'язливими думками. Не одягати на себе чужі маски, не грати чужі ролі. Любити себе – це не означає терзати своє тіло вимушеними дієтами, стомлюючими тренуваннями, занудною йогою. Це не означає ганятися за модою, це не означає розмальовувати себе, збільшувати губи та груди. Це не кубики на животі, не модний манікюр, не золоті прикраси і не запах дорогущого парфуму. Безумовно, грамотне використання цих інструментів має свій шарм, але це тільки коли в міру, коли тільки підкреслити себе і свій прояв. Але коли це все використовується як підміна, то це не смачно і навіть гидко. Любов до себе не підмінити нічим. Любов – це твоє єство, все інше – підробка. Придивися, відчуй, не дай собі захопитися підробленою любов'ю до себе. Залишися собою, люблячим і любимим. У цьому світі прикрашених клоунів, які вибрали замість себе чужі тенденції моди, страху стати білою вороною в стаді загнаних овець. Саме твоя любов до себе здатна творити та диктувати моду. Люби себе, чуєш, люби себе повністю, всім єством, всією душею люби себе, кожну свою клітинку. Візьми себе, як котика за шкірку береш, ось так само візьми себе і притисни до себе ж, сильно, але ніжно так, з турботою. Відчуй, що ти любиш себе, обіймай себе, люби себе.
Тобі нічого не потрібно, щоб любити себе. Нічого. Ти є в себе. Тобі не потрібно шукати зовнішні чинники, не обов'язково змінювати діяльність, відмовлятися чи вступати у відносини, купувати чи позбавлятися речей. Все, що тобі потрібно, це змінити стратегію, підхід до життя та себе, особливо ставлення до себе. І тоді всі ці зовнішні чинники почнуть вистроюватися так, як тобі треба. Тобі не потрібно бути ідеальним. Тобі не обов'язково ставати просвітленим, пробудженим, не обов'язково приймати ченнелінги, не обов'язково поринати в езотерику, медитацію. Не всім це потрібно. Зрозумій, що мода на йогу не означає, що вона тобі потрібна. Не треба бути майстром, учителем, провідником перед кимось. Не потрібно рятувати інших, не потрібно їх вчити чи направляти. Не потрібно бути вищим, крутішим, талановитішим, багатшим, моднішим чи красивішим. Всі ці штучні умовності не потрібні для живої любові до себе. Але ти потрібний собі. Тобі жити із собою, зі своїм тілом усе життя. То чому ж би не полюбити того, з ким тобі точно доведеться пройти весь свій шлях? Витягни себе з усіх порожніх розмов, суперечок, точок зору, відносин, думок, соціальних мереж і взагалі з усіх ситуацій і поверни собі себе, себе справжнього, не свої особи, якими ти себе наділив, не чоловіка, не дружину, не батька чи маму, не бізнесмена, не начальника, не бухгалтера, не музиканта, не художника, не патріота або ким ти себе там вважаєш. Себе. Не всього такого просвітленого, правильного, розумного та ідеального, але й невпевненого, боязкого, такого, що сумнівається, злого, роздратованого. Витягни себе навіть разом з усією тією жопою, яка відбувається у твоєму житті. Подивися на себе і на жопу цю подивися, і посміхнись собі. Чому ти там такий весь серйозний, такий важливий, незворушний? Зніми ці маски, усміхнися, мать твою. Танцюй, співай, смійся, веселись, побудь в екстазі, будь сексом, будь оргазмом, будь сексуальною, оргазмічною енергією. Так, стоп, куди поліз? Витягни руки з кишені. Будь божеством. Щоб любити себе, тобі не потрібна любов від інших, не потрібне чуже визнання чи дозвіл. Дозволь іншим не любити тебе, а ти люби. Люби себе будь-якого, і нехай ти ще до чогось не готовий. І навіть якщо в тебе раптом зараз розбите серце, люби себе. Хай навіть не до кінця зрозумілого самому собі. Люби, навіть не відповідаючи образу свого ідеального я. Полюби свою неідеальність, всю свою недосконалість. Полюби свою індивідуальність, свій прояв, свою самотність. Навіть коли відчуваєш, що ти в чомусь незадоволений собою, люби себе. Хочеш, посвари себе з любов'ю. І коли мама сварить неслухняного малюка, вона не перестає його любити. Вона сварить його, бо дбає про нього. Ну посвари себе так само. І тут же полюби себе ще сильніше. Люби себе завжди. Ти гідний цієї любові і енергії, яку ти так звик розтрачати впусту.
Люби себе у повній пустоті і в болі, в розчаруванні і в агресії, в радості і нудьзі, в щасті і печальці, в депресії, в очікуванні та дії, в здоров'ї та хворобі, в роботі та відпочинку, у працьовитості та ліні, у компанії та наодинці. Нехай ти не найсміливіший у цьому житті, так ти не найсильніший, нехай ти не найкрасивіший за мірками моди, не найкмітливіший, не найбагатший. Але щоб любити себе, тобі точно не потрібно себе з кимось порівнювати. Відкинь усі чужі судження про тебе. Просто люби себе. Ти божественна суть, ти танець життя. Танцюй життя, співай життя. Люби, але тільки не обманися. Любити себе не означає жаліти себе, не означає нічого не робити, не означає нічого не міняти. Ти просто спочатку полюби. Полюби, щоб робити, щоб міняти, але не навпаки. Полюби таким, яким вже є. Дозволь собі помилятися, попроси себе вибачення і вибач себе. Люби себе і дозволь цій любові дати тобі чарівного пенделя, щоб повернути тебе на шлях, з якого ти збився. Полюби, обійми себе і поцілуй в щічку себе. Нехай твоя любов розкриє тебе наповну, і нехай твоя любов до себе не заважає тобі любити інших. Якщо я можу в тебе щось попросити, то я прошу одне. Не бреши собі, не бреши. Люби. Іди і зроби для себе щось приємне. Це не для твоєї голови, але я люблю тебе. Не так, як ти собі уявляєш, як ти знаєш. Як би ти зараз не возмущався, але ти не дуже знаєш про любов. Нам кастрували і опошлили її. Відкривай любов справжню у собі. Пізнавай.